Виставкова зала обласної організації Національної спілки художників України цього разу демонструє персональну виставку двох львівських художників Тараса Самотоса та Остапа Патика. Це викладачі Львівської академії мистецтв. В Івано-Франківську вони презентують свій доробок вперше.
Викладач кафедри академічного рисунка Тарас Самотос має кілька персональних виставок, зокрема у Львові, Києві, а також у Сполучених Штатах Америки, Німеччині. Особливість його творчості – неправильні лінії, поєднання непоєднуваних кольорів, своя гама, своя неповторна палітра.
Прийшов Ренуар з такою його бородою. Старий, вже десь під 100 років, так? До Майоля в майстерню. А Майоль, о, Господи, сидить і плаче. А Ренуар його питає: а чого ти плачеш? А він дивиться на свої роботи і каже: я плачу, бо я не бачу жодної помилки. Ні одної помилки. Тому плачу.
Вже майже рік пан Тарас не може творити. Перед його поглядом війна і кров Майдану і Донбасу. Митець – це голос і совість народу. Можливо, Тарас Самотос ще напише свою унікальну роботу. Віриться в це.